От чим прикольна ця ділянка центру, так це тим, що тут дуже кучно лягло одразу декілька цікавих локацій. Наша наступна зупинка праворуч від драмтеатру. Обходите драмтеатр справа, підіймаєте голову, бачите риб. Це означає, що ви на місці. Аби було зручніше роздивлятися, я ще пропоную вам перейти дорогу на інший бік від будівлі. Отут, з-попід бокової стіни драмтеатру, декорований фасад видно набагато краще. Дійшли? Так от, вашій увазі будинок «Золота рибка». На попередній локації, де перехрестя скверу поезії з вулицею Сковороди, ми вже згадували архітектора Олександра Гінзбурга. Так от зараз ви дивитесь на його перший проєкт, реалізований в Харкові. Деякі містяни називають його другим будинком з химерами. Позаяк лаври першого беззаперечно належать будівлі на вулиці Чернишевській, 79. Позначте собі там десь олівчиком, сходіть, якось подивіться. Діло було в 1905 році, і замовлення на прибутковий будинок, що нині в провулку Грабовського, архітектор отримав від батька, успішного фармацевта Марка Гінзбурга. Це не був сольний проєкт. Олександр розробляв його спільно зі своїм наставником і колишнім викладачем Іліодором Загоскіним. Отим Загоскіним, з-під крила котрого вийшла зірочка автентичного українського модерну пан Василь Кричевський. Ну, бо Харків – місто тісне. Але давайте про будівлю все-таки. Гола фактура цегли тут перемежовується світлою ліпниною і розмаїттям фауни в скульптурному оздобленні. В моєму особистому топі по харківському модерну ця будівля одна з улюблених. Зокрема, бо це така, знаєте, прям дуже модерна історія. Будинки, по котрим видно, що архітектор з ними грався і від щирого серця кайфував. Тут не було обмежень. Будинок не буде схожий на будинок. Він буде схожий на клумбу. А якщо не на клумбу, то ну от не лежить душа до квіточок. То тоді на абонемент в зоопарк. Аби вловити цей вайб тут, на Грабовського, для початку навіть голову високо не треба задирати. Бачите по боках еркери. Оці балконні вертикальні виступи, що ніби окреслюють фасад над арками першого поверху. Зазирніть під ці виступи. На вас звідтам подивляться дуже задумливі гігантські ігуани, що серед кам'яного листя і водоростей причаїлися на будівлі. Але головна візитівочка будівлі все-таки аж на горі, під самим дахом. В традиційних стилях або будівлях епохи вже радянського ампіру ви могли бачити попід дахом кронштейни. Оці елементи, що підпирають карниз. Всі вони виглядають в середньому по палаті стандартизовано, з такими характерними вензелями і візерунками. Але тут в своєму дебютному проєкті Гінзбург вирішив погратися. Замість кронштейнів карниз хвостами підпирає шістка риб зі смішними виразами обличчя і фактурною лускою на тілах. То були часи експериментів і приколясів, коли від канонів відходили і створювали нові, коли краса народжувалася з питання «а чо б ні?» і конвертувалася в отакі приколи. І то було файно. На першому поверсі будівлі були комерційні площі. Тут, зокрема, розташовувався магазин, де продавали живу рибу. Спеціально для власника магазину Олександр Гінзбург облаштував в підвальному приміщенні так звані рибні сади з басейнами. В радянські часи риби тут не було, натомість працював дитячий басейн «Золота рибка». Звідси й назва, що закріпилася за будинком донині.
У під'їзді на поверхах можна побачити скульптурні елементи з жіночими погруддями, що прикольно ідентичні тим, що й у будинку Селіванова на Сковороди 19. Справа в тім, що багато з цих жіночих скульптур в ті часи були типовими, тобто вони виготовлялися масово. Модерн був модний, попит народжував пропозицію. Тож не дивно, що одна й та сама жінка вам зустрінеться в оздобленні кількох різних будівель. Що ще цікаво, в сусідньому кутовому будинку на вулиці Сумській, 11 Гінзбург відкрив офіс своєї будівельної контори з промовистою назвою «Залізобетон». Рекламний банер компанії висів на торці будівлі з рибами. Тут, мабуть, варто трохи додати контексту до нарядних і рясно декорованих модерних перлинок, що їх створював Гінзбург. Справді, чимало із них зведені саме на залізобетонному каркасі. Самий-самий світанок ХХ століття, а залізобетон в Харкові вже був. Загалом же ж Гінзбург він був не лише про ніжні квіточки і скульптури. В першу чергу він був інженером і підприємцем, одним з перших у Харкові, хто просував залізобетон як новітню ефективну технологію в сучасному будівництві. Інноваційні технології йшли в комплекті з інноваційною естетикою нового століття. Вони добре працювали разом і в гармонійному тандемі гарного і практичного. Бо прогрес мав бути красивим. Він, власне, і був.